Я слухаю такого.
Я спеціалізуюся на піснях Жадана і Собак.
От те саме. Тут вже хіба так.
На жаль, не вгадали.
Я розбила серце, не ходи тут босим. Було добре влітку, але зараз осінь. І я стомилась від сумних пісень.
Теж правильно. Часом буває так, що в магазині.
Ви не тих людей мучите явно.
Ти хочеш крикнути, ну в чому я винна? Я ще не знаю, <laughs> не пам'ятаю.
Хочеш викнути, ну чому я винна? Щось там далі не пам'ятаю.
Ви виграли приз. Це вам.
Дякую, дякую вам.
Гарного дня, до побачення.
Дякую.
На жаль, якщо б е, ви відгадали всі пісні, то ви б могли виграти цей приз.
Ну, гаразд, добре.
Не виграли приз, але все одно дякую. Добрий день.